Постійними, так само, як і атаки по енергетиці. Ворог діє за звичною для себе схемою енергетичного терору, чимдуж намагаючись загнати нас у темряву. Енергетики роблять усе, аби уникнути блекаутів, а експерти переконують, тривалих відключень не буде. Утім, радять підготуватися до найгірших сценаріїв. Ніколи це не зайве. Які приклади допоможуть залишатися зі світлом, теплом і зв'язком у разі відключення, і які прилади, що вибрати з усіх товарів у магазинах побутової техніки та скільки це коштуватиме? Мої колеги все з'ясували.
Ну, от такі, така система, яка складається в нас з гібридного інвертора і, відповідно, акумуляторної батареї, дозволить комфортно, ну, протягом десь так, я думаю, п'яти-шести годин, е, якщо не буде електроенергії, е, пережити цей час, не відчуваючи взагалі ніякого дискомфорту.
Експерт з енергоефективності показує нам систему. Вона допоможе в разі блекауту ще кілька годин залишатися з електрикою в оселі. Коштує така від кількох сотень доларів до кількох тисяч. Але існують і дешевші варіанти. Вартість пристроїв з акумуляторами, гірлянд, ледівських стрічок, світлодіодних ламп, ліхтарів вимірюватиметься сотнями гривень. Та світла в кімнаті від них буде вдосталь.
Ці світильники акумуляторні. Під час того, коли в нас електроенергія наявна, то, відповідно, вони заряджаються. Тільки зникає електроенергія, відповідно, світильники автоматично вмикаються. Вони розміщені в туалеті і в коридорі.
Акумулятори, зарядні станції та павербанки на полицях крамниць побутової техніки – справжній набір виживання. Павербанки для зарядки гаджетів. Їхня вартість залежить від ємності. Варіюється від семисот і до шести тисяч гривень. Для потужної побутової техніки – зарядні станції. Їхня ціна стартує від десяти тисяч гривень.
В основному краще літій желізофосфатні, тому що вони, по-перше, більше мають ресурс набагато, чим літіонні, заряджаються також уже ж доволі швидко, в основному там від півтори до двох годин. Отакі системи енергонезалежності, які просто можна відмовитися від загального електропостачання, просто купуються такі комплекти, докупляються зарядні сонячні панелі, просто можна користуватися в загальному своїм електричним.
Якщо живете у приватному секторі, на подвір'ї можна встановити генератор. Він здатен забезпечити електрикою одразу цілий будинок – від освітлення до холодильника та бойлера.
По потужності генератори є як бензинові, дизельні, так і інверторні різної потужності. Він випромінює двохтактний генератор, у нього нуль цілих вісім десятих кіловата. На бензинові в більшості це йдуть вже від двох, двох з половиною, двох з половиною кіловат. Вони більш трошки громоздкіші, але надійні і В принципі, дуже зручні.
Окрім традиційних бензинових і дизельних генераторів, на ринку з'явилися нові. Вони працюють на скрапленому газі. Деякі навіть можна під'єднати до газової мережі.
Якщо порахуємо кіловат електроенергії, який ми отримаємо з генератора, він буде там вище п'ятдесяти гривень. Вище п'ятдесяти гривень. От, коли ж ми використовуємо скраплений газ або газ з мережі, відповідно, вартість того кіловата зменшиться. Але підключення до газової мережі – це є, ну, справа непроста, вимагає дозволів і тому подібне.
Тепер щодо водопостачання. У багатоповерхівках на горішніх поверхах її зазвичай подають електронасоси. Під час вимкнення струму у таких будинках можуть виникати перебої з водою. Та експерти і тут пропонують певні рішення.
Потрібно забезпечити банально собі запас питної і технічної води в ємностях. Безпосередньо є невеличкі помпи, які заряджаються як павербанк, вони занурюються в ту ж саму ємність і, відповідно, ви маєте воду під тиском, де можна, в принципі, помитися, можна душ прийняти, відповідно, чи щось інше зробити. Так, це є рішення, яке є бюджетним.
Будинки заввишки понад десять поверхів мають ще одну проблему – вони не газифіковані. Замінити велику електроплиту під час вимкнення світла може невелика туристична плитка. Якщо оселя обігріває газовий котел, він теж не працюватиме без світла. Щоб не замерзнути, фахівці радять мати в господарстві зарядну станцію. Є окремий лайфхак для власників електромобілів. Транспорт може використовувати і як акумулятор.
Теж такі є рішення, так, що ми можемо не тільки е, заряджати електромобіль, а ми можемо і забирати електроенергію з нього. Насправді, е, ємність акумулятора в електромобілі дуже велика. І є електромобілі, що е, мають вже, е, ну, скажімо так, вихід в плані, як і звичайної розетки, що можна підключити подовжувачі, там навантаження, умовно кажучи, там до двох кіловат ми можемо спокійно брати з електромобіля.
У Міністерстві енергетики, маючи гіркий досвід попередніх років, поставили завдання керівництву всіх регіонів підготувати план Б і навіть В на випадок блекаутів. Але експерти радять не панікувати. Ми вже навчилися швидко реагувати на ворожі обстріли, а отже, відключення, якщо й будуть, то не суттєві. Хай там як, у магазинах побутової техніки вже фіксують попит на зарядні пристрої серед споживачів. Що ближче до зими, то він більше. Олена Манделюк, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, Ярослав Засоба. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.
А ти король? Готовий ризикнути, коли ставки високі? Не зупинятися.
Новин можна дивитися на нашому Ютубі. Такими були головні новини цього дня.